Добрий день, шановні українці, е, мешканці Білгород-Дністровська, Білгород-Дністровського району. От, е, я звертався м, в Білгород-Дністровську райдержадміністрацію, конкретно до Самокиш Василя Петровича, про те, м, що в Сараті жахливими темпами розкрадається ліс і кришує це мусарня, саратська мусарня. Ніяка це не поліція, це кончена мусарня. От, ем, зареєстрував заяву е, і, е, значить, от вже третя неділя, я тільки що дзвоню, мені кажуть, е, а вам дадуть відповідь мусора, саратські мусора. Я вже куди не звертався, все впирається, що дають випор, відповідь саратські мусора. А саратські мусора е, це злодії, злодії, моральні збочинці, професійні нікчеми, це зрадники, їх тільки на фронт, і то під конвоєм. Ну, в общем, этот, е, я не знаю вже, що робити, але е, дивіться, я хочу, щоб ви, мешканці, знали, хто нами керує. Самокиш – це бивший мусор. Що він, що він, як він буде з мусорами? От. Звісно, це одна банда, вони діляться і грабують наш Білгород-Дністровський район. І м, подивіться, от приїхала банда, банда приїхала із Білгорода, там три чи чотири чоловіка, і вони бояться зайти на територію, вони ссать попросту. Попросту ссать, бо їм не дали команду, їм не дали команду, чи дали команду, не чіпать. Це не державні злочинці, це охоронці, охоронці злодіїв. Там командує м, вор в законі чи не в законі, я не знаю. І оці, що сидять на державних постах, перед ними е, зализують, говориться, чи підлизують, чи навпаки вони поставили цього, от, щоб він крав і вони мали долю. Ну, оце, щоб ви знали, що таке Білгород-Дністровський район, що таке Самокиш е, Василь, що таке мусарня, ця Білгород-Дністровська кончена, е, так само як Саратська. Це злодії, злодії, чого вони тут сидять? Я не знаю, що сказати. Дивіться далі сюжет, як приїхала це е, сцикливе, в професійному сенсі, сцикливе е, банда з Білгорода розслідувати. Що вони розслідують? Вони бояться вийти, підійти, щоб палок не отримати. Ну, гидота, гидота. Добрий день, мешканці Сарати. Я знаходжусь на, напроти, бачите. Е, Сьогодні має приїхати, вже приїхала ніби комісія з Білгород-Дністровського по питанню знищення лісових насаджень <clears throat> навколо м, Сарати. Сарати. Це от, район Хлібоприймального пункту біля залізної дороги, там дуби вирізали, район Кургана Слави, де вирізали величезний масив свіжого, от конкретно мною посадженого лісу. І район за П'ятихатками, там величезна територія теж вирізається. І я з Негодяєвим, депутатом Негодяєвим піймали там злодіїв, але пройшов рік і ніхто нікого не карає. Ну, зараз побачимо, що ця комісія з Білгорода буде рішати. Чи буде вона щось рішати, і чи е, вона, ну, має бажання щось рішати. Приїхала комісія з Білгорода-Дністровського, щоб по, по поводу вирубки лісу, які тут вже два роки проводяться,
Ні, я ж просто...
зайти не можуть. Тут незрозуміло, як тут, кажуть, ми не можемо зайти. Це...
Ви представник, а хто представник військової адміністрації Білгород-Дністровської?
Замок пилять не будет. Бывшая воинская часть.
Я ж не знаю, ви заявник?
Я депутат Саратської селищної ради, я території.
Ну, зашли люди. Вот заявитель, он знает, кто сюда зашел.
Ні, я не знаю. От тут міняють.
Ну как вы, вы заявитель, вы сказали, отсюда вывозят. Как, откуда вы знаете, что отсюда дрова?
Е, я бачив, я знімав, мене туди не пускали. Отут лежали дрова зібрані. І там були дрова. І тут, і тут приїжджала поліція була. Ви не думаєте, тут поліція була.
Ну, и, и вы, вы зашли внутрь тогда?
М- м- не їх, ні мене не пустили.
Ну,
А дрова отут лежали з тої сторони. І тут лежали дрова. І тут машина грузилась.
сейчас, ну, что, замок пилять будет?
Ну, я не знаю, визвіть міліцію.
Ну, вы в милиции здесь.
Ви надавали представникам?
От, отут ми зафіксували сорок пеньків, отут прямо. І по цій стороні, і по тій. Може, можу показати. Це з, з поліцією фіксували. Не думайте, що а з поліцією.
Я так е- сподіваюся, що ми і в поліцію.
Як заявник, що ви маєте, з яких документів? Вам що не подобається?
Я, о, я тут знайшов самовольну рубку, воровство лісу дев'ятого вересня прошлого года.
Коли ви знайшли? Коли ви знайшли? Якого года? Це прошлого це який?
Да.
двадцять другий, двадцять третій?
Прошлого года, двадцять третього. Все, сідай, вибачте, потім договоримо.
двадцять третього года.
Там.
Це не предмет розговору.
Ні, ну а що ми?
Вибачте, ми що, приїхали тут працювати? Ви...
Так я вам зараз пеньки покажу, і ви будете працювати.
Я вас не...
Вересня двадцять третього року, по якому ми звернулись в Саратське перше відділення Білгород-Дністровської районної поліції. Заведена справа. Вже є е, той, е, та, е, як там ущерб?
Ущерб. Збитки.
З- Збитки,
Ну, справа, справа заводиться по сумі збитків. Якщо б не було б суми збитків, справи б не було.
сума збитків вже з'ясована.
Сто відсотків.
Вона є в матеріалах справи.
Ну давайте так, з цього почнемо, що ми не, не слідователі.
Нас турбує, нас турбує те, що вже час, рік буде,
Є орган, є орган
Ви розумієте, ну,
а, а, а рішення вже ще нема.
прокуратури і все остальне. Ви,
Рік.
Анатолій Іванович, е,
я ж вам кажу, є орган прокуратури. Звертайтесь в прокуратуру.